Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 вересня, 939-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди вночі іранські мопеди, 46 штук. На півдні тут Миколаївщина, Херсонщина, потім Кіровоградщина і на Вінниччину. А на сході залітали, як завжди, через Сумщину, потім на Чернігівщину, Київщину, Житомирщину і деякі дрони долетіли до Рівненщини. Всього наші хлопці збили 42 дрона з 46. На жаль, є прильоти. Також вчора росіяни пустили керовану авіаційну ракету по Запоріжчині. Її вдалося збити. І ввечері три ракети С-300 по Харкову. Там жодного збиття. А в Одесі вчора був шторм, вітер та злива. А сьогодні вже сонячно. Та на виходних обіцяють сонячну погоду. Напевне, люди вже будуть закривати купальний сезон. На Миколаївщині збили аж 18 дронів. І ще теж на Миколаївщині FPV дронами від росіян пошкодили медзаклад, авто в селищі поруч з Очаковом, наче травмованих людей немає. А на Херсонщині шестеро людей травмовані після російських обстрілів. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. Так он сьогодні зранку в Херсоні з дрона скинули вибухівку на людей, які лагодили дах пошкодженого будинку. Ну і росіяни це бачили, що то цивільні. Давайте ми закинемо на FPV, щоб зробити помсту росіянам.